Добрий день, шановні депутати. У нас є кворум. Для того, щоб розпочати наше засідання, маємо 5 проєктів рішень на розгляд. Давайте почнемо з про завершення приватизації об'єкта малої приватизації 64 тисячні частини громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами Народний дім в дужках. Зазначений в технічному паспорті приміщення номер 6 по вулиці Грушевського, 10 в селі Ковалівка, що становить 37,4 квадратних. Сільська рада вирішила приватизацію шляхом викупу об'єкту малої приватизації вважати завершеною. І тут всі вказані дані. Завідувачу сектору юридичних питань забезпечити опублікування рішення про завершення приватизації. Це
Ну, це ми розглядали
Є три
завершується
від першого питання, та й це.
Це означає, що вони проплатили гроші, ми уклали договори
наша
Що це не буде ніяких
купівлі-продажу. Так.
Пирог.
Там є три одинакові рішення.
Ручку даю, а от там є ручка. Голосуємо за це. За, так?
За.
Рішення. Наступне аналогічне про завершення приватизації об'єкта малої приватизації 242 тисячні, що становить 148 метрів квадратних. Приватизацію вважати завершеною. Це якщо так коротенько.
Ну, то їх три було.
За, так?
За, за.
За. І третє аналогічне про завершення приватизації об'єкта малої приватизації 64 тисяч 640 тисячних, що становить 372 метри квадратних. Так, за, так? Так, слідуюче рішення про включення до переліку об'єктів комунальної власності Нижньовербізької сільської ради, що підлягають приватизації будівлі, нежитлове приміщення в дужках загальною площею 675 метрів квадратних за адресою Коломийський район, село Великі Ключі, вулиця Відродження, 126Г. Включити до переліку об'єктів комунальної власності Нижньовербізької сільської ради, що підлягають приватизації шляхом продажу на електронних аукціонах згідно з додатком 1. Приватизувати об'єкт малої приватизації, зазначений в додатку 1 цього рішення, шляхом продажу на аукціоні. Сектору юридичних питань забезпечити внесення до електронної торгової системи та офіційного веб-сайту сільської ради інформації щодо переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, та інформації про прийняття рішення про приватизацію. Утворити аукціонну комісію для продажу об'єкта малої приватизації, затвердити її склад згідно з додатком 2. Аукціонній комісії розробити умови продажу об'єкта малої приватизації та подати на затвердження сесії сільської ради. Контроль поставити на нашу комісію.
Це додаток номер 1. Перелік об'єктів комунальної власності. Будівля, нежитлове приміщення загальною площею 675 метрів квадратних.
Що це таке є?
Це є там, де була ферма. То, про що ми говорили.
Ага, то
Ну, ми вже це говорили, ми це брали на баланс.
я вже то, що я показав, що гараж там.
Що там частина є не приватизована. Там то, що має хвостик той, так.
А той кусок в кінці, той хвіст.
То, що верх не викупив Ожоган, то Іван Кислейчук був то паїбер, а продав то Ожогану, якщо я не помиляюсь, там
Так.
Ну, там, коротше, ясно.
було, чи то вони разом були, ну, знаєте, це вище там це є Ожогану.
То весь що вже там якраз було, тут де пилорама, так було.
Ну, та я можу на карті показати.
А той клин, та я пам'ятаю, я дивився. То ми дивилися ту схему, так.
Ви дивилися, так? Ну, то якщо не треба, так. Склад аукціонної комісії: Олексюк, Васильчук, Мокринчук, Івасюк, Андрейків, Кузьменчук, Угринчук, Михайло Юрійович. Ну, це виставляємо на...
Так, визначення умов
На торги.
Так.
продажу.
Це поки що ще лише починається, це теж буде процедура.
Ну.
Оцінка буде затверджуватися вартість на наступній сесії теж.
За голосуємо, так?
За.
За. Теж буде така процедура, як і з цим, Оля, так? Що воно буде.
Ну.
Ну,
Хто там хоче? Володя хоче, чи хто? Ожога, ні.
та вони за кордоном, я знаю, будемо вже буде ближче до того, ти вже.
Ну, то ніби так, як їхні це все, той перпендик, то їм би пасувало добрати.
Так, ну, їм би то було, я думаю, що
Там ні під'їзду такого нема туди.
нормального там, так, воно, так.
Нема нормального під'їзду навіть до того клину.
Треба буде ще хіба робити під'їзд. Про доцільність слідуюче п'яте рішення, проект рішення. Про доцільність передачі комунального майна в оренду, що перебуває на балансі комунального підприємства благоустрою ТГ Нижньовербізької сільської ради та включення цього об'єкту до переліку першого типу. Погодити комунальному підприємству благоустрою ТГ Нижньовербізької сільської ради передачу <clears throat> в оренду іншого окремо індивідуально визначеного майна, а саме пластмасових контейнерів для вивезення твердих побутових відходів кількістю 1577 штук, місткістю 120 літрів. Комунальному підприємству благоустрою ТГ як балансоутримувачу протягом 10 робочих днів з дати отримання рішення про доцільність передачі майна в оренду прийняти рішення про намір передачі майна в оренду, забезпечити внесення інформації про потенційні об'єкти оренди в ЄТС та здійснити заходи з передачі окремого індивідуально визначеного майна в оренду на аукціоні у відповідності до вимог чинного законодавства. Включити <clears throat> індивідуально визначене майно, зазначене у пункті 1 даного рішення, до переліку першого типу. Затвердити звіт про оцінку вартості пластмасових контейнерів для вивезення ТПВ кількістю 1577 штук, місткістю 120 літрів, виконано суб'єктом оціночної діяльності ФОП Самуляк Тарас Дмитрович. Оціночною вартістю 763 717 гривень.
Рецензія на звіт про оцінку виконана приватним підприємцем Карп'юком Іваном Степановичем. Контроль поставити на нашу комісію. Звіт про оцінку вартості маємо. Висновок 763 717 гривень. Що тут ще є? Більше тут нічого немає. Так, що це є? Це є звіт.
То його.
Так. Голосуємо за. Володимир Миколаївич,
Я слухаю.
ви голосуєте?
Думаю.
Ну, то думайте, кажіть, що робимо.
Ні, так, голосую.
Ну, то що, за? Ну, у нас нема більшості на голосування.
Звичайно.
Так, тоді все. Наша комісія все розглянула. Дякую за увагу.
То його.